Доброго дня, шановні друзі. Отже, третього серпня дві тисячі дванадцятого року була Ц В К прийняла постанову, і в цій постанові, зокрема, це постанова номер сто сорок шість, і в ній, зокрема, було, так, був такий пункт, щоб зареєстр-, перший, зареєструвати кандидатів у народні депутати України, висунутих Українською національною консервативною партією в одномандатних виборчих округах згідно з додатком. Ну і відповідно ми отримали цю постанову, ми отримали посвідчення і е, згідно з нашим списком шість осіб ми висунули по Львівській області в шести округах. А, може виникнути питання, чому ми так саме вчинили, а, чому партія не йшла по спискам, чому о, інші області не охоплювали. Дуже е, така детальна, глибока дискусія точилась у нас з цього питання. І ми дійшли висновку, що потрібно все-таки в тих умовах, що склались в Україні, а ми вважаємо, що в Україні сьогодні при владі знаходиться окупаційний режим. Фактично Янукович, ми вважаємо, втратив свою легітимність, він є узурпатор, повністю порушена п'ята стаття Конституції. Отже, країна знаходиться в окупації. На сьогоднішній день потрібно звільнити країну і українську націю, український народ від окупації. Тоді виникає питання, де це починати робити, де сформувати національну фортецю, де сформувати відповідний ареал, редут, систему національного опору. А, на жаль, наші передбачення і прогнози, які ми для себе сформулювали останні сценарії подій десь чотири місяці тому, вони почали реалізовуватись. І про те, що найгірший буде сценарій, ми вже тепер цьому переконані для України, це вчорашнє підписання а, Януковичем, я навіть не можу його президентом після цього називати, антинаціонального закону проти України про введення а, мови іноземної держави, Московської мови як державної на теренах України. Якщо це не підрив державності, якщо це не попрання нашого суверенітету, якщо це не здача української держави чужій країні, то як це тоді можна називати? І е, я, знаєте, в мене такі асоціації виникли, що була е, так звана ось ця татаро-монгольська, по-різному хазарська, тюркська і навала називають, так? Коли була зламана Русь, Україна. І тільки тоді залишився один оплот, нескорений, по суті, це Галицько-Волинське князівство. І е, якось так це символічно виходить, що ну, ми поставили наш намет е, по роздачі літератури біля входу в міську раду. А Садовий наших попросив, потім каже, агітаторів, каже, ну, може ви його краще, от якщо тут трошки він якби, ну, людям важко входити там в двері, може ви його поставте біля пам'ятника Данилу Галицькому. І от воно дуже, на мій погляд, надзвичайно символічно все це. Саме Данило Галицький для нас сьогодні стає тою постаттю, яка, навколо якої ми повинні е, брати з якої приклад, і, мабуть, саме е, такий період для нас всіх наближається, коли потрібно зосередитись на тому, щоб врятувати державу. Київ знаходиться в окупації, це однозначно, тому що він підкорений компрадорсько-глитайською буржуазією, паразитами, мільярдерами. Там сьогодні на чолі, там головним Києвом править дух Золотого Тільця, громада зруйнована черновецькими іншими аделаджами, ось, так званими сектами. Ну і зараз ця потвора лізе сюди.